Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі Смачні будні богині. Мене звати Олена. Я з квітучого міста Кременчуг, що на Полтавщині. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати закуску. Закуску на новорічний стіл. Готується дуже-дуже швидко, і це така маленька буде альтернатива, можливо, і навіть нашої з вами улюбленої шуби. Ви побачили <laughs> руки мої, я в перчатках. Значить, дівчатка, що у мене? У мене вже відварна, відварний бурячок. Сюди я додам трошечки сольки. А також у мене, на жаль, на жаль, закінчився часничок. Я хочу сказати, що смачніше було б, якби ви додали туди свіжий часничок, подавлений. Але, ну, що маємо, то маємо. І зараз, так, оце я додала часничок. Ми з вами перемішаємо, але ще сюди трошечки, трошечки додам, у мене, ой, пробачте, у мене йогурт, але якщо нема йогурта, то можна і сметанки. Так, це ми з вами додали і перемішаємо. Поки воно пропитається, буде таке, знаєте, насичений смак бурячка, там йогурта і часничка. Він трошечки там, ну, хвилинок десять, можливо, постоїть, щоб таке, знаєте, набрався смаком таким дуже-дуже гарним. В мене одне відварне яйце. Якщо у вас буде більше бутербродів, то і яєць треба трошечки більше. Нарізаємо ось такими шматочками круглими, не дуже товстими, ось так. До речі, оці жопки нам не будуть потрібні. Нам треба, щоб було ось таке кільце. Це ми залишаємо. Так, далі. Все, дівчата, приступаємо. Що мені далі знадобиться? Я беру чорний хліб. Він в мене такий ось з смаколиками, <laughs> ось такими тут. Це називається шведський. Але можна брати будь-який, який вам дуже-дуже подобається. Але я покажу вам два види такої закуски. Дивіться, зараз зробимо один вид, тобто ми беремо, якщо такий маленький кусочок хліба, то він такий, знаєте, порціонний. Якщо трошки більше, то можна розрізати пополам. Далі, що ми робимо? Ми з вами викладаємо бурячок. Так, ми з вами викладаємо яєчко.
І ми з вами що викладаємо? Правильно. Ми з вами беремо оселедця. Пробачте, оселедця. Так, можна зробити отак. А можна, дівчата, дивіться, зробити іще краще. У мене є отака формочка. І я буду робити такі, знаєте, щоб цей був кругленький. Ось так. І робимо такий. Додаємо так. Тепер яєчко. Ось так. І зверху додамо оселедець. І вуаля! Наша з вами закусочка вже готова. Три хвилинки і все. Не треба дуже-дуже засмучуватись. Дивіться, яка смачнюча смакота. Готуйте. Смачного!